Аграрна партія до цього часу не мала такої, такої ваги в вирішенні тих чи інших питань. Для цього ми проводимо конференцію для визначення наших проблем, визначення наших задач і для того, щоб в подальшому Житомирська обласна організація Аграрної партії України і районні місцеві організації показали високоефективну роботу на теренах всієї Житомирської області.
Сьогодні партія ставить перед собою багато завдань, зокрема захистити не тільки інтереси селян вітчизняного сільськогосподарського товаровиробника, а й всього українського села.
В нашому селі дуже багато проблем. Це і безробіття, це і сама низька заробітна плата, це і соціальні проблеми, і багато-багато іншого всього. Ми надіємося, що ми не підведемо наше рідне село, те, звідки ми вийшли самі. І в цьому напрямку ми пропрацюємо Віктором Козіним плідно і продуктивно.
На конференції багато вдячних слів було сказано на адресу депутата обласної ради Віктора Козіна, котрий опікується проблемами жителів села Народицького району.
Я не відчула ніколи до цього, до приїзду Віктора Васильовича в район, такої підтримки, такої допомоги реальної, як ми отримали від Віктора Васильовича.
Обласна партійна організація «Аграрна партія України» вже має свою газету «Аграрії Житомирщини».
Віддавна Житомирщина вважалась аграрною областю. Але, на жаль, сьогодні наше сільське господарство перебуває в надто тяжкому стані. І саме ці питання були порушені на сторінках нашої газети, адже саме через відродження села ми прагнемо відродити наш регіон і, і Україну в цілому.
На конференції відбулося вручення партійних білетів новим членам Аграрної партії.